Я кажу про ваш розум, про ваші емоції, вашу волю, ваш дух, вашу боротьбу, ваше бажання, вашу наполегливість, ваше відчуття нормальності, вашу сміливість вийти з дому, вашу сміливість встати з ліжка, сміливість продовжувати, коли є загроза. Вона вимагає, щоб було щось про Бога, що ви завжди пам'ятаєте. Передсмертні слова розбійника на Хресті були згадай мене. Слова Ісуса під час останньої вечері кожного разу, як робитимете це, робіть це на спомен про мене. Що означає пам'ятати? Згадуйте, коли збираєтеся разом, згадуйте мене. Коли ми пам'ятаємо про те, що зробив Бог, це стає фундаментом, на якому ми будуємо своє життя. Будинок не є фундаментом. Ніхто не може жити лише на фундаменті, але будинок повинен мати фундамент. Я не стверджую, що все твоє життя від початку до кінця це тільки Ісус, Ісус, Ісус. Тому що ти маєш виносити сміття, чистити зуби, ти маєш розчистувати волосся. Тобі треба робити манікюр. Також треба подбати про постільну білизну, вкриватися вночі ковдрою, коли змерз, то що. Але я кажу, що Бог є фундаментом твого життя. Бог визволив дітей Ізраїля з Єгипту і зробив це фундаментом, щоб ми пам'ятали в усьому старому заповіті. Він знову і знову повторює: хіба не я Бог, що провів вас через червоне море? Хіба не я Бог, що вивів вас своєю рукою та своїм сильним раменом? Він стає точкою відліку, з якої ви дивитеся в майбутнє, згадуючи все те, що він зробив у минулому, пам'ятаючи це, пригадуючи це знову і знову, і відтворюючи як точку відліку, з якою можна боротися, відстоювати, їхати, проповідувати, вчити Що саме ви маєте пам'ятати? Важливо тримати щось у пам'яті. Що він зробив саме для вас. Бо якщо Бог зробив це, то він може зробити і наступне. І якщо Богові вдалося розділити червоне море і перевести мене як по суші, тоді він зможе дати мені перемогу. Він зможе дати раду амеликитянам, хеттам, євусиянам та гершонітам. Бог робить певні речі, щоб вам було згадати. Гадувати це точка відліку, що від неї ви будуєте своє життя. Ви стоїте на ній і кажете, я не впевнений щодо цього, я не впевнений щодо того. Але одне я знаю напевне. Ви маєте берегти це у своєму серці. Не ваша дівчина, не ваші молитовні воїни, не ваші діти, не ваша мама. Це те, що знаєте ви. і саме це стає каталізатором протистояння у часи випробувань, травм, безсонних ночей, вірусу, кризи. У часи, в яких ми з вами живемо, ми живемо в найнебезпечніші часи, що ми бачили за останні сто років. Ми живемо в місті, де зараз майже 700 тисяч людей померли від чогось, чого ми навіть побачити не можемо. Ми боремося з невидимим ворогом. А він має союзників, які завдають нам травм та страждань. Навіть коли Начебто нічого поганого не відбувається. є відчуття, що люди чинять зле, і це викликає у нас певний рівень стресу та травм. Як нам протистояти цьому невидимому ворогу, з яким ми боремося просто зараз? Звичайно, ми маємо зробити все можливе, щоб захистити себе від вірусу. Але я кажу не лише про вірус, я кажу про ваш розум, ваші емоції, вашу волю, ваш дух, вашу боротьбу, ваші прагнення, вашу наполегливість. Ваше відчуття нормальності, вашу сміливість вийти з дому, мужність встати з ліжка, сміливість продовжувати, коли є загроза. Потребує, щоб було щось про Бога, що ви маєте пам'ятати. Для дітей Ізраїлю це була кров гняга, та яка була на одвірку, коли ангел смерті пройшов повз. Бо сказано, коли я побачу кров, я пройду повз вас. Вони підходили до Червоного моря і чули, як 600 найкращих вибраних колісниць переслідували їх. «Я поверну вас. Фергон збирався повернути їх, але дозвольте мені відкрити вам секрет. Він також намагався повернути багатство, що вони забрали. Неправедне багатство Єгипту було збережене для праведних. Вони позичили все золото та все срібло і зламали ВВП Єгипту. Фараон хотів не тільки рабів, він хотів повернути гроші, він хотів коштовності, хотів золото, срібло, все те, що насправді далі піде на влаштування скінії. Він намагався все це повернути. Він міг отримати більше рабів у будь-якому місці, але намагався повернути те, що вони позичили. А позичили вони всю економіку Єгипту. Вони йшли через. З Червоне море, з багатством несправедливості, збереженим для праведних, і коли Бог виводить вас, Він виводить достатньо багатства для ваших дітей. Біблія каже, що Бог поклав на них стільки багатства, що їхні діти мусили нести його на спинах. Я хочу такого благословення, яке вплине на моїх дітей і дітей моїх дітей, і дітей дітей, моїх дітей. Я хочу, щоб мої онуки посилали поцілунки моєму фото, коли я помру. Я хочу, щоб вони могли сказати, якби не той старий чоловік, я б ніколи не зміг вступити до коледжа, я б ніколи не зміг отримати роботу, я б ніколи не зміг працювати б на Google, я б ніколи не зміг працювати на Xerox, я б ніколи не зміг би проповідувати Євангеліє, я б ніколи не зміг цього зробити. Я хочу цього для них. Тож мені треба мати щось, на що я можу розраховувати, мати те, що не зламається. І я хочу запитати вас, що ви згадуєте, коли жити стає важко? Коли справи кепські, коли друзі кидають у вашому житті, має бути щось, якийсь спогад про те, через що Бог провів вас або звідки витягнув, має бути те, що живить вас, що є фундаментом, що змушує вас піднятися над проблемою, і перетворює виноградний сік на чисте вино.